Are you ready? Покажіть, що ви одне ціле. Ким ми з тобою будемо, коли закінчиться їхня війна? Чи вистачить нам сили зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. Де ми з тобою будем, коли налиють і скажуть одна, чи стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. І ми з тобою будем удвох в останньому кадрі кіна, і стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами. Впала між нами стіна, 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 Впала між нами стіна, стіна, стіна. Впала між нами стіна, стіна, стіна. Впала між нами стіна, ще, ще. Впала між нами стіна.
Відбутися на цьому тижні 5 днів страйку в Києві. Будьте тут, з цього Майдана, ні кроку назад. Все майбутнє у нас попереду. Ось там, в адміністрації, в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів. Єдності сила. На Майдані всі як один стоять весь цей тиждень. Повна блокада. І країна буде нашою. Мені все рівно, куди втече завтра Янукович, в Москву чи в Китай. Але тут влада йому вже не належить. Ми не дамо продати країну. Ми її відвоювали, і вона наша. Друзі, слава Україні!